Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тільки нікому ні слова. Нам мама дала ключі, щоб ми підготували клас.
Так, друзі, підготували до завтрашнього відповідального уроку.
Та хіба ми не розуміємо? Я ж тут навчаюсь, я знаю, як тут все серйозно.
Я тут не навчаюся, але бачу, тут все доволі прикольно.
Хлопці, ми вам допоможемо все підготувати.
Звичайно, допоможемо, бо це ж і мій урок тут буде завтра.
До речі, може, й погуляємо тут трішки? А що? Ціла школа наша.
Невже ми сьогодні не скористаємось цією можливістю?
О, я себе бачу директором школи.
Ну-ну, уявити складно, що ти мій директор.
Тоді я буду завучем. А що? Ось такі у мене фантазії.
Тільки нічого тут не натворіть, бо нам тут капець.
Ага, мама як дізнається, то голову нам знесе, але побавитись трохи можна.
Коли ще випаде така можливість, то що, запалимо?
Тільки без наслідків. Граємо і прибираємо.
Нам самим це по приколу. Ох, мамо, мамо, якби ти знала.
Спокійно, ми що, маленькі, побушкетуємо і приберемо.
Пропоную квест. Знайти все, чи можна прикрасити ялинку.
Прикольно, і ми розважимось, і ваша мама буде задоволена.
Дійсно, все ж підготуємо цю школу до Нового року.
І урок завтра пройде прикольно і незабутньо.
Саме цей клас нас і просили підготувати на завтра.
А ось ялинка, яку ми будемо прикрашати. Ох, і гарна у нас ідея.
Тож ми встановлюємо ялинку, а потім шукаємо, чим її прикрасити?
Так, я пропоную все робити як у квесті, через завдання.
Я ніби і не проти, хлопці, але як це буде виглядати?
Ну, наприклад, уявіть, що снігу нема, а потрібно, щоб він був.
Якщо б це був квест, то ми б знайшли тут завдання.
Ми що, не можемо це вигадати? Знайдіть тут те, чи можна прикрасити ялинку.
Ти серйозно? Тут ні іграшок, ні дощика, ні серпантину.
Тоді це можуть бути будь-які речі, я так думаю.
Ялинки у нас поки що немає, але прикраси шукаємо.
Були б прикраси, ялинка знайдеться.
Тоді хапаємо все, що може підійти, і шукаємо інших.
А раптом вони знайшли щось схоже на ялинку.
О, а ви, я бачу, теж щось принесли. Тепер у нас точно все вдасться.
Я думаю, наша мама буде задоволена.
Добре, що ви іграшки принесли і доєднали до наших.
Мені це вже подобається. Дуже подобається.
Давайте ще напишемо побажання і розвішаємо їх на ялинці.
Я так думаю, що напишемо англійською мовою.
Ну ми ж у школі англійської Present Simple. Які питання?
Клас!
Хочу, щоб у новому році вже не було війни.
Хочу, щоб у світі не було дітей-сиріт, щоб у всіх дітей була сім'я.
Хочу, щоб не було злиднів і всі жили в достатку.
Хочу, щоб ніхто не сварився і всі жили в мирі. Хочу, щоб дорослі завжди розуміли дітей.
Хочу, щоб усі були здорові і щасливі.
Хочу, щоб люди не ображали тварин і піклувались про них.
Гадаю, ваша мама буде задоволена.
Принаймні, ми все для цього зробили.
Звичайно, і ялинку прикрасили, і побажання написали.
Але щось не чути її радісних криків.
Мама не така. Якщо вона радіє, то спокійно.
Так, вона ж у нас директор, тому має бути стриманою і тактовною.
Але вона вже півгодини в класі і не чути її емоцій. Створили святковий настрій.